Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння про вашу трансформацію. І тема буде такою: Духи повітря про ваше відродження. Подумайте зараз про себе. А я попрошу вищі сили, прошу духів стихії повітря, аби вони дали вам підказку і дали вам ті ключі, які вам дозволять відродитись для вашого нового щасливого життя. Буде два варіанти. Один для жінок, другий для чоловіків. Для жінок, для чоловіків. Так, для жінок. Ну, я хочу вам сказати, що ви дуже багато над собою працюєте, і ви дуже-дуже скоро ви перейдете на нові рівні. Бачите, у цій колоді сьомий аркан, колесниця, він рухається, він не стоїть на місці. Це видно, як плащ розвивається, так? Видно, що коти йдуть, тому ви, ви якраз у русі, тому що в класичній колоді Райдера Уейта там колесниця, там вона стоїть, так? А тут, ну, ви молодці. Ви вже дуже скоро, скоро у вас відбудеться відродження. Що ще? О, Господи, ви отримаєте шанс. Дивіться, що вам духи повітря передають. Ви отримаєте шанс. Це туз пентаклів. І цей шанс, по-перше, це буде шанс на гроші, так, на якесь матеріальне збагачення і шанс на здоров'я. Тому е, ви... І дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, бачите, на цій карті руна Феху або Феу, як її називають, вона зображена якраз саме на небі, так? Тобто, тобто якраз от, от духи повітря вам і говорять, що дуже скоро ви отримаєте шанс. Це щось на дуже матеріальне. Або зміните роботу, або, ну, це не про стосунки, це про, саме про матеріальне, про гроші, про здоров'я. Або зміните роботу, або, можливо, якийсь бізнес відкриєте, або якийсь свій проект започаткуєте. Ви отримаєте шанс. І саме коли ви отримаєте оцей шанс, це, цей шанс він має змінити ваше матеріальне життя на краще. Отак, отак ви його пізнаєте. І коли ви його отримаєте, вам потрібно його взяти. І тоді в цей момент відбудеться ваше відродження. Тому що інколи такі бувають, ну, тузи пента, пентаклів – це зазвичай шанс, який є дуже важким. Зазвичай людина, коли його отримає, вона ще роздумує, боже, а витягну я то чи не витягну? Ну, скажімо, якась там дуже високооплачувана робота, але дуже відповідальна. І вам духи повітря говорять, що беріть, навіть не роздумуйте, це, це для вас.
Так. Хтось отримає шанс розкрити собі магічні здібності. Але цей шанс зробить вас магом у вашому житті. І дивіться, це Бог Хемдаль, і у нього на плечі сидить е, півень. Півень – це якби захист від е, злих сил, це перше, і це як символ. І друге, е, півень, півень, він пророкує про народження нового дня. Тому ви дуже скоро переродитесь. І коли ви візьмете той шанс, все, у вас, ус, бачите, тут аж дві веселки, подивіться, аж дві, да більше навіть, тут, тут на небі скільки веселок. То у вас, ваше життя, воно, воно заграє от такими веселками, і ви, ви наче як переродитесь, у вас почнеться як Боже, як ото новий день, як на світ народилась. Ви так все відчуєте, Боже, як на світ, неважливо, скільки вам років. Як на світ народилось нове життя. Не пропустіть цей шанс. Не пропустіть його. Все, я бажаю вам успіху. Бажаю вам, дівчата, не пропустити свого шансу. Але це шанс не на чоловіка. Це найближче, ви отримаєте шанс на щось матеріальне. Але дивіться, маг, він і особисте життя має своє. Ви розумієте? Того ті, хто дуже сильно переживає про те, що не може вийти заміж, думаєте, та нащо мені ті гроші, мені б заміж вийти. Ні-ні-ні, слухайте. Спокійно. Чоловіки будуть. Все буде. Будете самодостатньою жінкою, будете ще обирати таких чоловіків, серед імператорів будете обирати. Чого я вам і бажаю. Добре, тоді е, варіант для чоловіків. Чоловіки, вітаю вас. Ой, Боже мій, мої ви золоті. Ну, я знаю, що, що ви ж мої котеньки. Ой, як я за вас, за всіх молюся, запереживаю за всіх вас. Ви ж наші захисники. Зараз наша доля тримається на, скажімо, ви, ви тримаєте нашу жіночу долю у своїх мужніх руках. Зараз в країні війна, і ви наші захисники, але ви чогось розбиті, з розбитим серцем. Я знаю, що вам важко зараз, всім без винятку. А та ще війна, ой, Боже мій. Так, але спокійно. Я вас вже хотіла пожаліти, бо зараз вся, вся країна молиться на наших чоловіків, бо ви, бо ви наші захисники, всі жінки на вас моляться. Бо ви наші захисники і на полі бою, і в тилу.
От, бо ви нам маєте відвоювати наше вільне, щасливе життя. Тому дивіться, хотіла вас вже пожаліти, але е, вищі сили мене зупинили. Зупинили ось цією картою, це сім жезлів. Але бачите, тут вогонь, ну, жезли – це стихія вогню. Але тут вогонь, він наче як іде з неба, з повітря. Тобто це блискавка, це рок. І про що це говорить? Ви приречені стати переможцем. Вас на це прирекли вищі сили. Пророцтво для вас від вищих сил, чоловіки. Ви приречені бути переможцем. І вороги вас не дістануть, ви переможете. І з ким би ви не воювали? Зі своїми страхами, комплексами, сумнівами, конкретними ворогами, там, я не знаю, магами, відьмами. До речі, ще відразу така інформація, хто рунічною магією або бойовою магією чоловіків цікавиться, розвивайте в собі це. Розумієте, це ваша сила. Розвивайте. Ну, це не для всіх, це, це ті, хто цікавиться, бачить собі хист. Так, що ще? Вам потрібно зосередитися. Бачите, це карта Отшельник. І подивіться, тут руна Іса на лобі. Іса – це концентрація, ну, це, це лід. Іса переводиться як лід, холод, лід. Але це концентрація, це увага, це розум, це аналітика, це холодна розумна голова. Вам зараз треба ваше серце чуть-чуть вимкнути. Не закрити його, а перевести ваш фокус уваги на ваш інтелект, на вашу голову і там зосередитись. І коли ви зосередитеся, ви станете оцим переможцем. І вийдете з тої трійки мечів, ви розбиті, бачите? Поки ви собі планували новий день, бачите руну Дагаз, то вороги вам вже нанесли три удари в спину і вже голову зносять. Ну, це, це було у вас, це в минулому у вас було, ви в такому стані, але ви, ви ж відродитесь, бачите, бо ви приречені бути переможцем у тій е, боротьбі, яку ви зараз ведете. Хтось із негативними програмами веде боротьбу, хтось із кармічними вузлами, хтось зі своїми залежностями, хтось із конкретними ворогами, так? Хтось за своє гарне майбутнє. Ну, у кожного своя, у вас у кожного своя боротьба. Вам потрібно зосередитися, сконцентруватися, розум, розум, нейронні зв'язки. Подивіться, що таке нейронні зв'язки. Подивіться, знайдіть в Ютубі відео Є дуже гарне. Ну, та багато є різних відео. Подивіться, вам послухайте, що це таке. Я знаю, що мене зараз тут чоловіки такі розумні дивляться, які, у яких є схильність до аналітичного мислення. Що ще? Ну, і вам потрібно бути королем мечів. Король мечів – це чоловік, який нічого не боїться, який відрубує, який сміливий, який не боїться втратити нічого і нікого, навіть якщо мова йде про втрату коханої жінки чи дітей. Що ви вважаєте, що ваші, ви зробите якось справедливо, ваші діти від вас відвернуться, ну то тоді то їхня справа. Як відвернуться, так і повернуться. Розумієте? Якщо, е, ну і, і це розумний чоловік, вам треба бути, якщо ви не знаєте, як захистити ваші права чи ще якось, почитайте закон, слухайте. До речі, закон це, це, це якраз і є зброя, це сила. Хтось, е, хто розуміє, відчуває себе, що є військовим або у вас є військовий досвід, то ви маєте, маєте його зараз проявити, розумієте? Там проявити. На тих землях, які чекають деокупації. Господи, я, я дуже сподіваюся, що YouTube мене не, не заблокує за це, що я тут такі заклики. Але, ну, кожного своя боротьба йде. Чоловіки, останнє вам. Тут і зараз, що вам потрібно зараз зробити? Проявити свою творчість, свій хист, свій, е, свій потенціал, свою силу, проявити свою сміливість і відповідальність. Абсолютну повну відповідальність. Розумієте? Якщо не ви, то ніхто. Це відповідальність по відношенню цього суспільства, по відношенню до вашого особистого життя, особистісного вашого життя, до вашого особистого простору. Якщо ви не, не, не владнаєте всі ваші негаразди, то ніхто цього не зробить. Якщо ви е, не побудуєте оте щасливе, гармонійне, вільне суспільство українське, то його ж ніхто не побудує. Хто? Лише ви, а хто ще? Розумієте? У вас є ще, тут я бачу, що у вас є багато творчого нереалізованого потенціалу. І це, це якраз той вогонь, вам потрібно його витягнути із вас, із середини і почати реалізовувати у зовнішньому світі, у суспільстві.
Добре, я дякую духам повітря за те, що дозволили мені передати інформацію для моїх глядачів. Я дякую вищим силам за те, що були присутні на цьому ворожінні. Все, я закриваю це ворожіння. Всім глядачам мого каналу я дуже дякую. Підписуйтесь на мій Patreon. Підписка на місяць коштує лише один долар. І нові ексклюзивні відео там з'являються щодня. Тому підтримуйте, будь ласка, мій канал, будьте меценатом україномовного Ютубу. Взагалі україномовного, скажімо, такого магічного контенту. Все, бережіть себе.